Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це BMW X3 M40 2018 року з трьохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автомобіль приїхав з Америки з невеликими пошкодженнями по передній частині, які повністю професійно відреставровані. Автомобіль в чудовій комплектації на оригінальних дисках, світлим шкіряним салоном у відмінному стані, без потертостей, без заламів, панорамна стеля, також повний безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, мультикермо, датчики світла та дощу, пробіг даного авто 111 тисяч кілометрів, гарна мультимедіа, режими руху та все необхідне для комфортної їзди. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас!